Продовжуємо годину ще в прямому ефірі. Говоримо про люстрацію, про європейський досвід. От остання інформація про те, що буквально кілька годин тому на Виноградарі в Києві на порозі власної квартири було е, вбито з зброї е, колишнього депутата від фракції від партії регіонів Олега Калашнікова. Він був головою, якось називалася організація Загальнорадянського союзу офіцерів, здається. Ну і гісті, в тому числі моєї програми. Я пам'ятаю історію, коли вони зійшлися на одній програмі з нинішнім міністром ем ве ес Арсеном Аваковим. Була така перепалка, навіть жбурлялися пюпітрами. І е, тоді Аваков представляв опозицію, Калашніков представляв е, фракцію провладну і був організатором антимайдану. Це була осінь, початок осені тринадцятого року. Ну і отак от закінчилася історія, ну, достатньо одіозної особистості, яку навіть виключали з самої партії регіонів за те, що він е, свого часу побив Риту Ситнік, журналістку, нашу колегу, яка тоді працювала на канал ес те бе, причому побив прямо біля парламенту в Маріїнському ж парку, коли потім привозив сам е, тітушок. Ну, ось така кінець історії депутата від партії регіонів чергового. Пане, пані Оксано, вам слово.
Так, повертаючись до люстрації, теми сьогоднішньої нашої розмови, треба наголосити, що фактично практика зарубіжних країн доводить, що люстрація буде ефективною за таких трьох, трьох важливих обставин. Перше – це моральний авторитет нової влади. Далі, друге – це міра підтримки суспільства тих люстраційних процесів. І третє, дуже важливе, це забезпечення законодавчої бази, яка враховує абсолютно і євро, і досвід попередній, і має можливість бути імплементованою як законопроект. Тобто оці три складові мають абсолютний результат люстрації, який мав би відбутися.
Пане Дмитре, вам слово. Я от ми говоримо про оцю декомунізацію і декегебізацію. У нас, в принципі, ба, якби відкрилися, я думаю, справді архіви КГБшні, у нас би багато б стало зрозуміло, хто чия людина. Ми говоримо, от він, ця людина, от там Ахметова, ця людина Льовочкіна, ця людина Фірташа. І навіть якщо когось люструють, то люструють саме цих людей, а кукловодів переважно вони не люструють, не люструються. Ну, принаймні, ще такого досвіду в нашій країні не було.
Ну, по-перше, у нас спецслужби мають доступи до архівів, тому чому вони не використовують її під час обґрунтування відповідних кримінальних проваджень, це вже питання до них.
Ну, наприклад, Калашніков, він теж, я думаю, не, не, не за своєю волею завозив тітушок в Маріїнський парк. Так, напевно, що він отримував завдання там від, можливо, того ж Ахметова, від, можливо, Януковича. Ну, це я так припускаю.
Ну, так, припущень може бути багато, але дійсно тут зараз говорити щось з приводу його конкретної особистості, мабуть, не зовсім з морального боку правильно. Але те, що до нього були питання, то це однозначно. І вже ми і в цій студії навели не один приклад Його, так скажемо так, позиції, не зовсім громадянської, не зовсім патріотичної української. А що стосується люстрації, то і міжнародного досвіду, то вже говоримо, тут ми говоримо про те, що ми вже зараз приймаємо зміни і будуть внесені в парламент найближчим чином. Ми чули вашого колегу, який стажувався в Польщі, і який сказав, що створюється окремий орган. Та ж сама була рекомендація Венеціанської комісії. І вже в напрацьованому проєкті змін до цього закону вже прописано створення окремого незалежного органу, в якого будуть входити експерти, представники громадськості. Тому цю, цю вимогу ми вже виконуємо. Ми навіть далі пішли. Сама люстрація, вона буде, і це є правильно, і це є запит суспільства. Але ми її розширяємо, ми йдемо далі на органи місцевого самоврядування, ми далі йдемо щодо кандидатів на виборні посади.
Дякую, пане Ігорю. Ну, все одно потрібне створення, я так розумію, незалежного органу на зразок комісії, яка відбирала голову Національного антикорупційного бюро, яка б займалася впровадженням. Ну, не можуть судді К С, які голосували за повернення повноважень Януковича зразка дев'яносто шостого року Конституції з повноваженням президента, самі себе люструвати зараз і голосувати за, ну, законність цього закону завтра, якщо їх цей же ж закон люструє. Тобто як вони можуть проголосувати за своє звільнення з роботи?
Коли ми говоримо про європейський досвід і коли пробуємо його перевести на український, я тут бачу випадок той, який згідно закону, який в четвер прийняла Верховна Рада, про те, що крім доступу до документів репресивних органів радянського періоду, тобто сімнадцятого дев'яносто першого року, в цьому ж законі передбачається створення Галузевого державного архіву Українського інституту національної пам'яті. Це, в принципі, той досвід, який був в країнах Центральної і Східної Європи, коли, по-перше, відбулася не тільки по факту, але й моральне очищення, матеріальне очищення від КГБшного минулого спецслужб. І це є окремий цивільний орган, який, власне, має право проводити дійсно люстраційні перевірки. Ще один дуже важливий момент, що ми маємо розуміти, що люстрація може тільки бути повноцінна тільки тоді, власне, коли люстрація мається на увазі як європейського зразка, можливо тільки тоді, коли ми маємо всю повноту інформації. Станом нині вся повнота інформації, вона а, розосереджена в різних архівах. Це є архів Служби зовнішньої розвідки, це є архів Ес Бе У, це архів Міністерства внутрішніх справ, плюс, можливо, якась так само інформація зберігатися десь, десь де-інде. І це є дуже важливо. І коли говориться про люстрацію, мені дуже згадуються слова Павла Жачека, першого директора Чеського інституту досліджень тоталітарних режимів. Він казав, що а, просто закону про люстрацію цього недостатньо, тому що якщо ви хочете просто поміняти владу, тоді проведіть люстрацію. Але якщо ви хочете поміняти мислення людей і у владі, і в цілому, тоді вам треба відкрити архіви і надати доступ до цих архівів абсолютно всіх громадян. Щоб ми не казали, що той агент того чи не агент, щоб не було якоїсь видумки, а щоб, власне, було перше джерело.
Гаразд. Ну, ви керуєте архівом Ес Бе У. Як зараз відбувається? От я, як громадянин, можу зайти на, в інтернет, на сайт і подивитися архіви Ес Бе У і до якого року? Ка Ге Бе, Ес Бе У, до якого року вони відкриті чи відкриті взагалі?
Станом на нині і згідно нового закону, який прийнятий Верховною Радою, і до цього а, моя, власне, була позиція, це була підтримка з боку голови служби в тому, що все, що стосується історичного періоду, періоду Радянського Союзу, все має бути відкрито, абсолютно всі документи. Але ми мусимо розуміти один момент. Якщо перехід до незалежних держав в країнах Центральної і Східної Європи відбувався з вісімдесят дев'ятого року, то у нас він фактично почався в дев'яносто першому році. І ці два роки було достатньо рівень для того, щоб а, якусь частину документів знищити, спалити, а, не дати можливості її повноцінно використовувати. Другий момент, що а, ті а, документи, той масив документів, який є в Чехії, в Польщі, він вже де п'ять, де десять років, він опрацьовується. Тобто складається, відповідно, переглядається документи, складається якась картотека, складається база даних, де чітко можна сказати, підняти карточку з прізвищем конкретної особи і сказати, він згадується там, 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 і в цих документах є його, можливо, якась натяк на співпрацю.
Гаразд, розкажіть тоді коротко, часу небагато, який масив, який відсоток документів ка ге бе, ес бе у до дев'яносто першого року зараз є в публічному доступі? Опрацьовані і викладені в інтернет? Чи в архіві можна прийти і їх побачити?
В інтернеті насправді є невелика частина, це близько двадцяти тисяч документів, тобто це навіть не справ.
Ну, це відсоток який архіву?
Ну, це, це декілька відсотків всього, на всього тих всіх документів.
Гаразд, а взагалі публічний доступ існує на сьогодні? От я можу, як пересічний громадянин, навіть не як журналіст, прийти в архів ес бе у і отримати якісь там інформацію, яка мене цікавить, там дев'яносто, дев'яностого року, наприклад, там, в серпні чи вересні.
Так, тобто ми а, запрошуємо всіх до себе в читальний зал, і кожен бажаючий, журналіст, звичайний громадянин, чи навіть особа без громадянства, чи іноземний громадянин, він може прийти в читальний зал і а, самостійно опрацьовувати ті документи а, тої тематики, які їх цікавлять.
Абсолютно всі до дев'яносто першого року.
А, так.
І де знаходиться цей читальний зал?
Золотоворітська сім, місто Київ, Галузевий архів Служби безпеки.
Запрошуємо всіх. Ну, я дуже сподіваюся, що документи будуть опрацьовані і доступні в інтернеті також. Адже ну, ми все ж таки живемо в двадцять першому столітті і треба вам їх оцифрувати для того, щоб доступ збільшено було. Б не всі можуть до Києва приїхати на Золотоворітську. Пане Руслане, будь ласка.
Тобто, що, ну, от що я ще хотів сказати, тут, тут е, дуже важлива і дуже принципова річ. Це є відкритість і це є доступність усієї цієї інформації. Але ця відкритість і доступність в першу чергу повинна стосуватися, власне, публічних осіб. Тому що, допустимо, тій самій Польщі, тій самій Чехії, будь-який громадянин, він може прийти в архів, який, до речі, є окремою структурною одиницею Інституту пам'яті, і отримати інформацію про президента, про прем'єр-міністра, про свого воєводу, про маршалика, про будь-яку публічну особу. І ця інформація абсолютно відкрита. Так, ми розуміємо, що для цього потрібно буде певний кавалок часу, очевидно, що не малий, тому що опрацювати весь цей мах документів, воно не є так просто, але це потрібно робити і робити якомога швидше. Це є перше. Друге.
Що так само принципово відрізняє польську люстрацію від е, нашої української? Дуже багато було критики у нас в Україні, коли люстрацію хотіли поширити на виборні посади. Але, наприклад, в тій самій Польщі люстрація поширюється і на виборні посади. Люстрація там так само поширюється на адвокатів, на нотаріусів, на так само на юридичних радників.
Пане Руслан, ну ви ж знаєте, чому у нас не поширили на виборні, бо у нас президент працював в уряді Януковича, тому ви вирішили виборні посади не чіпати, оскільки виникла б колізія.
Ну, давайте ми зараз не будемо говорити про президента, давайте ми, наприклад, згадаємо нашу Верховну Раду.
Депутатів, наприклад, опозиційного блоку, наприклад, Сергія Льовочкіна. Зараз фінальне слово, вже мало часу. Давайте ще одне відео хотів, щоб ми подивилися, таке трошки розважальне, трошки підняти настрій. Знайшов відео ще дві тисячі першого року. Це називається «Вручення щорічної премії «Срібна калоша». Дитячий хор виконав пісню Михайла Шуфутинського тоді. Зараз почуємо, яку пісню. От нібито все жартома, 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 а зараз це покоління, яке тоді співало цю пісню, виросло і прийшло до нас на Донбас звільняти начебто російських співбратів від фашистської хунти. І оці жарти призвели до того, що в Росії вже виросло ціле покоління зомбованих людей. І геббельсівська пропаганда, з чого вона починалася? Давайте подивимося дві тисячі перший рік, будь ласка.
Винишко стало дорожать, зарплаты стало не хватать, не порезвиться и не опохмелиться. А возле дома у ларька теперь уж не попьешь, пивка осталось удел завязать и удавиться. А наш притончик гонит самогончик, никто, ребята, не поставит нам заслончик. И пусть шмонают опера, мы пьем с утра и до утра, вагончик жизни покатился под уклончик. Не надо пива и вина, опустошай стакан до дна, милее сердцу и дешевле самогончик. Я с детства был идеалист, душою чист, как белый лист, не знал, не ведал запаха спиртного. Но вот в компанию попал и опустился, и пропал, плыву как лодка без руля и рулевого. А наш притончик гонит самогончик.
Ну, ж такі духовні скрепи росіян, але менше з тим, завтра ка ес буде розглядати конституційність закону про люстрацію. Друзі, фінальне, друзі, фінальне слово, небагато часу у нас. Чим закінчиться завтрашній день, будь ласка, починаємо з пані Оксани.
Ну, ми сподіваємося абсолютно, що цей день і взагалі наступні всі дні закінчаться тим, що ми на кінець-то проведемо, як і пропонувала колись Асамблея Ради Європи, це демілітаризацію, децентралізацію, демонополізацію, приватизацію, дебюрократизацію. І в кінцевому результаті суспільство тільки тоді зможе зрушитися, і ми отримаємо реформи, які ми чекаємо. Ми мусимо позбутися рудиментів минулого і комуністичного.
Дякую, Дмитро Сторожук.
Люстрація триває, вже звільнено дві тисячі людей. Це запит українського народу. Завтрашнє засідання Конституційного суду тільки покаже, чи ті судді користуються правом, чи все ж вони захищають попередню владу. Тому що завтрашнє засідання – це є виключна ініціатива попередників.
Дякую, Ruslan Sydorovych.
Якщо люстрація у нас не триватиме згідно закону, то люстрацію народ проводитиме на свій власний розсуд. Тому все ж таки я дуже сильно надіюся, що е, всі, хто говорять про е, незаконність чи непотрібність люстрації, зрозуміють, що тут вибору насправді нема. Україна повинна пройти цей шлях. Ми повинні відсторонити від влади тих, хто не має жодного морального права там знаходитися. Країна повинна пройти очищення, це ж підтверджує і Рада Європи своїм рішенням про право на санацію, і ми отримуємо дійсно нову якісну країну.
Коротше. Дякую, Ігор Кулик, будь ласка.
А, ну, насправді закон про очищення влади, так звана люстрація, воно розпочало процес декомунізації, і я в минулий четвер це теж було продовження і ухвалення наступних чотирьох законів декомунізації. Я сподіваюся, що цей вал декомунізації, ДКГБізації, власне, очищення радянського минулого буде тривати, і нарешті нам вдасться змінити не тільки по формі, а змінити і по суті, і по змісту.
Дякую. Ну, я від себе хочу сказати, що ми завтра будемо дуже уважно слідкувати за подіями в Конституційному суді. І завтра ввечері розкажемо о дев'ятій, чим закінчився розгляд суддів ка ес, сім з яких голосували, чи вісім за повернення повноважень Януковича, диктаторських. Чим закінчиться їх завтрашній розгляд закону про люстрацію. Це була «Година ЧЕ». З вами був Єгор Чечеринда. Дякую всім. До побачення, до завтра, до дев'ятої вечора.